Привіт! Сьогодні я до вас з рецептом запіканки. Саме за цим рецептом я найчастіше готую її у себе на кухні. Він простий і завжди вдається. У миску викладаю сир, у мене це п'ятсот грамів, жирністю п'ять відсотків. Додаю цукор і ванілін. На кожну пачку сиру я додаю півтори ложки цукру. Мені так смакує найбільше, ви регулюйте самі. Потім додаю яйця, перемішую ложкою і борошно. Також півтори ложки на одну пачку і трішки розпушувача. І ще для аромату я додала цедру апельсина, а можна також цедру лимона, але це вже за бажанням. Перебиваю ретельно все блендером і викладаю у форму, яку попередньо змащую вершковим маслом. У мене це, до цієї форми в принципі нічого не прилипає, тому пергаментом я застеляти не буду. Викладаю, розрівнюю і ставлю в духовку приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. І ось така рум'яна запіканка вийшла. Нарізаємо після того, як охолоне. Коли запіканка остигає, вона трішки осідає. Будьте до цього готові, це нічого страшного. Викладаю на тарілку і посипаю цукровою пудрою. Люблю подавати таку запіканку з джемом або варенням. У мене зараз полуничний джем, а можна також із сметаною, кому як подобається. І ось така смакота виходить. Чудовий варіант сніданку як для дорослих, так і для дітей. Дякую всім за перегляд і до зустрічі на каналі.